Наступна головоломка. У нас є така рівність 71 розділити на 76 дорівнює 61. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сярнаки, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сярнаки. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирник, ось сюди. І ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 77 відняти 16 буде 61, 61 дорівнює 61. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.